Ну що, друзі, доброго ранку, дев'ята тридцять в Україні, рубрика «Друга кава» тут як тут. І сьогодні ми з вами маємо такий спортивний ранок, адже футбольний сезон вже зовсім скоро повертається у Івано-Франківськ. дванадцятого квітня «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» проведе свій перший офіційний матч у дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьогодні у нашій студії головний тренер футбольного клубу «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» Ярослав Матвіїв. Для клубу це відновлення другого кола чемпіонату у другій професійній лізі України. І будемо дізнаватися, як команда готується до другої частини сезону, які нові гравці поповнили склад і, звичайно, які цілі ставить «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» на друге коло чемпіонату. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Як ваш настрій, як ранок? Як зазвичай починаєте ранок ви? Спортивно?
Настрій чудовий. Починаю ранок з кави. Та вже дві випив, можна сказати. На спорт сьогодні не вистачило часу. <laughs> Трошки діти замучили.
Ну, то так буває, деколи ще й погода інколи така не дуже, але нічого. Збори добігають взагалі кінця, і в цей час було пороблено значну роботу. Сезон стартує вже в кінці наступного тижня. Перша офіційна гра дванадцятого квітня проти Ужгорода. І от який рівень підготовленості команди на цей момент і які етапи підготовки були найбільш важливими?
Рівень підготовленості команди, ну, я скажу, напевно, відсотків дев'яносто. Ми підготовлені до чемпіонату, десять цих відсотків ми допрацюємо в ці дні, які залишились до старту. Всі етапи підготовки були важливі. Та спочатку у нас був загальний об'єм роботи, та де ми напрацьовували загальну витривалість, також технічні моменти індивідуальної майстерності. Потім у нас був спеціальна витривалість, тобто швидкісно-силова робота. І вже ми почали відпрацьовувати тактичні напрацювання. Третій етап – це був робота над швидкістю та відпрацювання тактичних взаємодій та командних.
Загалом, от під час зборів було заплановано та проведено велику кількість контрольних матчів. Перше, розкажіть, що це для наших слухачів. Друге, які з них виявились найбільш цікавими та корисними для команди?
Контрольні матчі на зборах – це, так сказати, засіб підготовки. Після кожного, ну, грубо кажучи, тижня роботи ми підводили підсумок цієї роботи та чого ми досягнули, що ми покращили від матчу до матчу. Давали нашим гравцям якомога більше часу. Були деякі такі тактичні моменти, які ми відпрацьовували нові. Також були моменти, коли ми експериментували. Тому матчі дуже важливі на зборах, та ми тим більше цього разу взяли собі за основу брати, грати матчі з більш сильними суперниками постійно, щоб побачити рівень наших гравців, нашої команди, та до чого нам треба прагнути, що нам треба покращувати і показати хлопцям, що вони нічим іноді були зовсім нічим не слабші проти гравців дуже високого рівня.
Чи завжди фінальні результати на зборах відображають реальну готовність команди до офіційної частини сезону? Чи все ж таки може бути, наприклад, якийсь людський фактор, або хлопці перехвилювалися, або, можливо, не зорієнтувалися?
Ну, на зборах, я додам, на зборах, мені здається, має бути якось спокійніше, бо це все ж таки не гра, так? Тобто психологічно це, мабуть, легше. Як це впливає?
Всі ігри важливі, та і на зборах так само, просто вони мають трошки інше спрямування, та фінальний результат для нас не настільки важливий, ми не хотіли бути чемпіонами зборів. Нам було важливо якомога більше дати гравцям часу, підвести їх до ігрового тонусу, покращити їх фізичний та функціональний стан, психологічно їх налаштовувати, що є важливі матчі попереду, і ці матчі є таким етапом, на яких вони мають вже себе реалізовувати.
Загалом, от всередині березня, зовсім нещодавно, закрилось останнє трансферне вікно у команді на цей період. Чотири нових гравця, які нещодавно приєдналися до складу Ревера дев'ятнадцять нуль вісім, вже привернули увагу у соціальних мережах. Як проходить їхня інтеграція у колективі і робота з ними? Адже вони нова кров, можна так сказати.
Так, хлопці молоді в нас, амбітні, працювати з ними приємно, тому що вони хочуть вчитися, вони показують це постійне бажання, вони постійно вдосконалюються, ми їм в цьому допомагаємо, і ми, тренерський штаб, і команда, хлопці їх постійно підтримують. Їхня адаптація пройшла дуже легко, тому що в нас хороший дружній колектив, їх добре прийняли, їм допомагали, вони добре себе проявляли на зборах. І зважаючи на їх вік, двом хлопцям по шістнадцять років, одному сімнадцять, вони дуже схоплюють добру інформацію і в таких умовах працювати легко. Що стосується нашого більш досвідченого гравця Іллі Цуркана, який приєднався до нас з Стрийської скали, та це хлопець вже з певним досвідом, та, і ми його брали як нам на підсилення. Молоді гравці Дмитро Гриник, Юрій Лащук і Адріан Ришко – це наше майбутнє, і ми будемо в них вкладати.
Загалом, от скільки разів ви вже приходили на Західний, скільки ми спілкувалися з Реверою, Ревера робить акцент на розвиток молодих талантів. І я пам'ятаю, коли ми навіть говорили про школу від Ревери, так, розповідали, що все ж таки великий акцент йде на тому, що зі школи можна потім потрапити до команди. Як вам загалом працювати з молодим складом? І чи багато їх, чи тільки ось ці кілька учасників, про яких ви розповіли?
Моя тренерська робота вже триває сім років, та, і весь цей час я працював з молодими гравцями, тому мені приємно з ними працювати, мені приємно бачити їх прогрес, приємно, що вони реагують на ті чи інші речі, які ми їм пропонуємо. В нас достатньо молода команда, це не тільки ці четверо хлопців, та, в нас є хлопці і шостого року, і п'ятого, яким є дев'ятнадцять-двадцять років.
Зараз всі так порахували, шостий, п'ятий рік, скільки це років.
Це дев'ятнадцяти-двадцятирічні хлопці, та теж дуже амбітні. Багато з них не мали професійного минулого, лише аматорське або чемпіонат серед юнаків ДЮФЛ. Вони всі з великим бажанням і жагою працюють і хочуть довести, що вони варті більшого.
Враховуючи те, що ми вже дізналися з розмови, які взагалі цілі стоять перед командою, враховуючи досвід і з першого кола сезону, і навчально-тренувальних зборів та поповнення складу команди у, у період міжсезонний.
Цілі в нас не змінилися, ми хочемо максимально залучати молодь з нашого регіону. Також, якщо є талановиті хлопці з інших регіонів, ми будемо їх раді в нас бачити. Ми хочемо їх максимально розвивати, щоб командна гра була стабільною, щоб вона була яскравою, щоб вона подобалась глядачам і щоб вона, ну, звичайно, приносила певний результат, тому що, як би ми не хотіли, та результат стоїть на першому місці, але Зараз такий час, ми маємо спрямувати всі зусилля на розвиток молоді.
Взагалі, от ми знаємо, що має бути перша офіційна гра проти Ужгорода, власне, а чи будуть взагалі якісь місцеві, наприклад, матчі, щоб ми прийшли, наприклад, люди, які бажають повболівати за Ревера, от ближчим часом?
Так, звичайно, перша гра так нас випала, що ми граємо на виїзді, потім наступна дев'ятнадцятого квітня у нас матч проти Руху два Франківську, тому ми запрошуємо всіх глядачів та любителів футболу. Потім у нас буде два домашніх матчі, не пригадаю, по-моєму, третього травня і одинадцятого. Це матч проти Стрийської скали та футбольного клубу «Вільхівці».
Клас. Дякуємо вам. І мені ще, знаєте, що цікаво дізнатися? От в ході нашої розмови ви багато говорили про те, що фінальні результати, вони на тих самих зборах, вони є корисним, класним показником. Але найбільше все ж таки впливає на вже результат на матчах те, наскільки пророблена так звана робота над помилками. Як ваші хлопці реагують на те, що ви робите ось цю от роботу над помилками? Як довго ви пропрацьовуєте помилки, які були здійснені під час зборів?
Ця робота, її оцінювати важкувато, тому що, я ж кажу ще раз, молоді гравці, і їм потрібно вчитися. Та ми займаємося не тільки тренуванням, ми їх ще й навчаємо.
Психологічно навіть зрозуміти, що це була помилка.
Так, так, звичайно.
Угу.
Так, ми їх до цього підводимо, ми їм пояснюємо, щоб вони ці помилки швидше усвідомили і намагались виправити. Ми розуміємо, що на це потрібно часу, тому що все це здобувається із досвідом, із відпрацюванням. А поки ми не відпрацюємо якісь деякі речі до автоматизму, ми не можемо там сподіватися, що вони будуть постійно не помилятися. Помилка – це нормально, вони мають теж це усвідомлювати, і ми про це їм говоримо, що помилка – це нормально, і великі футболісти помиляються. Важливо, як ми на ці помилки реагуємо. Якщо ми на них правильно реагуємо, їх виправляємо і впроваджуємо кращі рішення в гру, значить ми прогресуємо.
Ну, це така дуже класна думка, яку ви щойно сказали, і якщо справді, так, якщо справді кожен зрозуміє це, то Реверу і так чекає класне майбутнє, а так буде взагалі все супер.
Хороша стратегія.
Давайте ще раз нагадаємо, куди можуть прийти франківці, прийти підтримати вас, і де можна спостерігати за, власне, цим інтерв'ю, де його можна поглянути, ваші соцмережі, куди звертатись, куди писати.
На наших сторінках Instagram, в соцмережі YouTube. Запрошуємо на наші домашні матчі на стадіон Національного університету нафти і газу імені Гемби. Там наші домашні матчі проходять. Всі афіші по матчах теж в наших соціальних мережах. Слідкуйте, приходьте, підтримуйте не тільки Реверу, а й весь Прикарпатський регіон і український футбол.
І загалом я би додала ще і займайтеся спортом, тому що це дуже-дуже корисно для організму.
Це важливо.
Дякуємо вам. Нагадуємо, що сьогодні в нашій студії був головний тренер футбольного клубу «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» Ярослав Матвіїв. І наостанок давайте побажання нашим слухачам.
Подяка Збройним силам України за те, що нас захищають, за те, що ми в своєму регіоні можемо спокійно працювати. Глядачам бажаю сонячного неба, не такого, як сьогодні дощового, гарного настрою і щоб в житті все складалось так, як ви хочете.
Дякуємо вам. Ну а наш ранок на полюсі продовжується.